Двосторонні пледи Miulle Helgrau. Подивіться, які вони гарні. В лоті йде у нас п'ять одиниць, три кольора. Ціна лоту дві тисячі сімсот десять гривень. Одиничка коштує п'ятсот сорок дві гривні. Давайте розглянемо по кольорам і по розмірам. Розмір у нас іде єдиний – сто п'ятдесят п'ять на двісті. Як ви бачите, всі всередині вони йдуть такі, як тедики. Один іде жовтий у нас, такий, бачите, з полосочкою. Далі дуже цікавий червоний. Червоний – це прям такий новорічний настрій. Також всередині йде як тедик. М'ягусенький, теплюсенький. Просто це, це просто вкутався і ловиш кайф. І зелений також є, але тут іде, е, трішечки інша принтація. Е, він іде такими як ромбиками, і він трішечки легший, ніж жовтий і червоний. Е, дуже теплі, дуже м'які, дуже такі святкові. Нагадую, лот коштує дві тисячі сімсот десять гривень. Залишаю інформацію під відео, і також ви можете доєднатись до наших вайбер-каналів. Пишіть нашим менеджерам, вони вас обов'язково, е, доєднають.